Доброго дня, шановні друзі. Думаю, що ви мене бачите і чуєте. Е, якщо чуєте або бачите, доброго дня, шановні друзі, якщо ви мене бачите і чуєте, то прошу поставити там якогось, якийсь лайк для того, щоб я міг зорієнтуватися, що в дійсності ви мене бачите. Ну, але якщо і навіть не бачите, то я потім е, це відео завантажу у Facebook і ви побачите це відео, бо мені дуже залежить на тому, щоб ви могли відреагувати на це відео, бо воно і мене, якби, ця сама по собі тема, і мене в свій час дуже бентежила, от, бо пов'язана з, з таким психологічним перевантаженням адвоката в кримінальних процесах. От. Ну і якби головне те, що часами зашквари в судових засіданнях доходять до такого, доводять нас у, наш, у стосунках з суддями до такого стану, що після таких судових засідань ми просто не хочемо туди з'являтися. До саме цих суддів. І от е, був певний час, коли я сам от, підходив до цього питання саме в такий спосіб, що думав, а на що мені до нього йти, до того судді? Ну, він же ж там неадекват якийсь. Або дуже неграмотний, або, або дуже невихована людина. І от я вважав певний, певний час, що треба такі справи, де не склалися стосунки з суддею, передавати іншому адвокату. Але з часом <laughs> чомусь так вийшло, що стосунки не склалися з, ну так, приблизно з дев'яносто п'ятьма процентами тих судей, з якими мені в дійсності прийшлось е, фактично стикатися в судових засіданнях. Тож я собі подумав, що якщо я не буду е, до них знову приходити, <laughs> або буду їх е, ігнорувати, то це моїм клієнтам на користь не піде. І от е, до мене звернулася одна, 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 одна адвокатеса якраз от, е, з цим питанням, як в даному випадку треба себе поводити. Я вважаю, що не треба звертати уваги на ті стосунки, які у вас начебто е, склалися з суддею, бо суддя в судовому засіданні – це всього-навсього головуючий, а він ототожнює своєю присутністю е, в результаті суд. Тобто ви приходите не до конкретного якогось судді, а до суду. А в зв'язку з цим, то нема що там язика притискати, треба говорити, добиватися і доводити, і добиватися своєї мети. Отак. Тож до, до конфліктних ситуацій, які виникають в суді з суддями, треба ставитись з розумінням того, що любий, любий судовий процес – це в кінці кінців конфліктна ситуація. І на чиїй би ви стороні не були, чи то ви захищаєте вашого е, підзахисного підозрюваного обвинуваченого, або е, є представником потерпілого, то ви в будь-якому випадку е, автоматично опиняєтесь в ситуації конфлікту, і хочеш чи не хочеш, цей конфлікт е, часами переростає і в конфлікт з суддею, бо судді у нас не всі ідеально знають кримінально-процесуальний кодекс, порядок проведення судових засідань. От, ну і, а навіть ті, які знають, то не завжди е, його притримуються. І це не може бути причиною того, що ви потім до цих суддів, суддів не ходите в судове засідання. Мій досвід показує, що навпаки, е, отак посварившись з суддею в судовому засіданні один раз, наступного разу, коли ви туди з'явитесь, до того ж самого судді, він буде до вас ставитись з більшою повагою, бо буде знати, а цей зубатий, а цей не дасть покласти палець в рота, бо ж відгризуть. Ну так. Ну і е, є такі судді, що хоч і критично до них ставлюся, але ходжу в судові засідання. Успіху всім, слава Україні, героям слава!